Виконуємо номер тисяча сто шістдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розкрий дужки, спрости вираз. І всього шість завдань. Приступаємо до виконання. В першому завданні перед дужками у нас стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. Отже, маємо нуль цілих три десятих додати а і додати одну цілу сім десятих. Використаємо властивості додавання, додамо до нуль цілих три десятих одну цілу сім десятих, а потім змінну а. нуль цілих три десятих додати одна ціла сім десятих – це буде два. І маємо два додати а. Завдання друге. Знак плюс не пишуть на початку прикладу перед дужками, але тут він, будемо мати на увазі, що він тут стоїть. Знову ж розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Не пишемо дужки та записуємо всі доданки, що стоять в дужках, зі своїми знаками. Маємо шість відняти х додати нуль цілих дві десятих. Використаємо властивості додавання, додамо до шести нуль цілих дві десятих, а потім віднімемо х. шість додати нуль цілих дві десятих – це буде шість цілих дві десятих. Маємо шість цілих дві десятих відняти х. Перед дужками стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки, що стоять у дужках з протилежними знаками. Отже, маємо протилежний знак мінус y, додати нуль цілих три десятих і переписали додати чотири. Використаємо властивості додавання, додамо до нуль цілих три десятих чотири, будемо мати мінус y додати чотири цілих три десятих. Завдання четверте. Перед дужками стоїть знак мінус. Не пишемо знак мінус, що стоїть перед дужками, і дужки, а всі доданки записуємо з протилежними знаками, які стоять у дужках. одна ціла три десятих відняти х відняти одна ціла вісім десятих. Від, віднімемо від однієї цілої три десятих одну цілу вісім десятих, а потім змінну х. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника.
нуль цілих одна ціла три десятих додати мінус одна ціла вісім десятих. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. одна ціла вісім десятих відняти одна ціла три десятих, це буде нуль цілих п'ять десятих. Маємо мінус нуль цілих п'ять десятих відняти х. Завдання п'яте. Перед першими дужками стоїть знак плюс, перед другими мінус. Маємо а відняти три, відняти, змінюємо знаки b, відняти п'ять. Від а віднімемо b і від мінус трьох віднімемо п'ять. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. А мінус b переписали. Щоб додати два числа від'ємних, потрібно поставити їх спільний знак і додати їх модулі. Будемо мати а відняти b, додати мінус вісім. І останнє завдання: перед дужками знак мінус, змінюємо знаки на протилежне в дужках, мінус а додати сім. Тут знак плюс, знаки залишаємо без змін. Додамо до семи десять, а потім віднімемо а і додамо х. сім додати десять буде сімнадцять, відняти а, додати х. Ми розкрили дужки, спростили вираз. Номер тисяча сто шістдесят дев'ять виконано.